Мене звуть Катерина, і я мама одного з бійців полку «Азов». Це Володимир Кравченко, позивний Крава. Попав він до полку вже після 24 лютого. До цього він був просто цивільною людиною, працював, жив, радів, як всі. Ми самі з Луганська, і Вова носив моє прізвище дівоче, то ми були Кравченки. Вова був вихований в українській родині, це було завжди. Завжди з його дитинства, з мого дитинства. Це завдяки моїм батькам, моєму татові він був справедливим. Я в школу, коли приходила, то мені казали, що Вова дуже добра людина. Потім я вже дізналась, були такі моменти, він був бунтарем. Коли я спілкувалася з вчителями, то вони казали, що Вова дуже добрий друг і дуже гарна людина. Але я тоді така молода була, знаєте, і казала, ну, добра людина, ще ніхто не придумав такої спеціальності і професії. І я дуже хвилювалася за ті його двійки там і щось погані оцінки. Але потім виявилось, що коли Вова вже склав іспити ЗНО, то вони були в нього дуже високого балу, і вони були набагато кращі, ніж ті, що йому поставили в школі. Вони тренувалися, вони займалися спортом, це були змішані бої, ММА, якось так. І Ілля туди ходив, і Вова, там дуже багато хлопців було. Я пам'ятаю навіть, коли той тренер мені зателефонував і сказав, що слухайте, Вова дуже талановитий і сильний. І коли там збирались всі ті в 14-му, я не знаю, як їх назвати, руський мір, так скажемо, то Вова приїхав з Києва і мені казав, я тут зараз, я тут хазяїн, я тут всіх розганю, що це має таке робитися. І пішов розганять, але його тоді полон не полон, але його катували тоді електрошокером, і його добу не було. Я його шукала дуже сильно і дуже переживала.
Потім у нього батька той сепаратист, і на той час я йому дякувала, що він його забрав. За це Вова після того з ним взагалі перестав спілкуватися і сказав, що ти зрадник. Я нікого не то, що не звинувачую, а я просто сином пишаюсь. І я розумію, що треба було щось робити. Він хотів ще в 15-му році піти в АТО, навіть покинув університет і сказав, що я йду в АТО. Тоді він ще зовсім був, на мій погляд, маленький. І мені люди одні підказали, що можна або в 3, або в 7 церквей сходити і поставити свічки і заказати сорокоуст за здрав'я. Я це зробила. І знаєте, склалося так, що ось сьогодні вже востаннє він приїжджає і каже, у мене через декілька годин автобус, я їду в АТО. Я вже домовився. Я вперше в житті відчула, як це ноги не ходять. Ми знімали квартиру, і так ось якось так вийшло, що завжди ті люди, що нам здали ту квартиру, вони завжди приходили і заходили в квартиру. А тут мені хазяйка дзвонить і каже, хоча ти можеш винести там, бо чоловік дуже поспішає. І я вийшла, хоча не хотіла, і я забула ті платіжки. Той хазяїн, його Володя теж звали, каже, що сталося? Я йому так і так. І розумію, що я забула платіжки, і кажу, зараз я сину подзвоню, він винесе. Я подзвонила, Вова виніс. І той Володя каже, я поспілкуюсь з ним, можна? Я кажу, звичайно. Я не знаю, що він йому сказав, я не пам'ятаю. Але коли ми підіймалися між третім і четвертим поверхом, Вова мене обійняв і сказав, мама, я не піду, я поки залишусь. Ірпінська академія – це був майже мій вибір. Я собі вирішила, що для хлопця в нього не було батька, батька його біологічний, як я його називаю, він покинув і нам не допомагав. З відчимом Вови теж не склалося в відносинах, тому я мала сама про це думати. Ну і надумала, як змогла. І я вирішила, що, може, казарма це буде й непогано для хлопця, і, може, це якось його по-чоловічому виховає. Але я помилилась дуже сильно.
І Вова покинув і проявив таку сміливість, я б сказала, дуже велику, тому що на той час, в тому йому віці, протистоять проти мене, це було, ну, для Вови це було круто.
Как показывает практика,
А у нас ничего не горит?
что от современной власти, что от советской власти мы
Я тебя спросить.
Нет, это Вова курил.
получаем Болт.
А.
<laughs> Болт, <laughs> да. Поэтому будем за то, чтобы нам между друг другом было чем делиться, потому что только мы друг другу что-то и дадим. За то, чтобы у нас всегда что-то было.
Він вибирав собі друзів, з ким йому було приємно спілкуватись, і, ну, з нормальними хлопцями. І дуже переймався і дуже переживав, коли його зраджували. Він займався потім самонавчанням. І Вова пішов працювати де зміг – офіціантом, барменом, баріста. Я йому допомогла познайомитись з криптовалютою. В цій сфері він працював трейдером. Вова сразу зробив цей вибір ще 24 лютого. І своїй дівчині він сказав, що я йду в тероборону. Дівчина запитала, каже, а мама знає? Він каже, ні, мама ще не знає, нехай мама поспить ще хоч одну ніч спокійно. Він пішов, він сказав, мама, я маю вас захищати. Я не маю можливості більш заробляти для вас. І я розумію, що прийшов ворог. І я маю вас захищати. Ніхто не очікував цього. І я не очікувала. І він прагнув мирного життя, світлого. Він, знаєте, він прагнув бути щасливою людиною. Він прагнув якихось таких, знаєте, справжніх відносин. І він шукав ці відносини і намагався створити. І він хотів сім'ю, дітей. Він свідома людина, і так мало бути, мабуть. І я його вже не зупиняла, я тільки плакала і молилась, і все.
Лежу сейчас, короче, в располаге. Думаю поспать или видосики посмотреть. Все ок у меня.
Я собі уявляла, що він просто десь тренується. І навіть коли він одного разу він написав, там, ну, його не було десь добу на зв'язку, і він такий написав мені, каже, та я, каже, так шуточно, заробляв собі статус УБД і розшифровка «Учасник будівельних дій».
Я така дурна була, думаю, що він УБД? Ну, я потім тільки зрозуміла, що це учасник бойових дій і що він приймав участь. І я так розумію, що це були тоді бої за Київ. Але мені він не казав. Сестрі казав, а сестра теж мовчала.
Дівчина чарівниця, ту коняку
Вова з батьком не спілкувався майже зовсім десь з 14-го року, після того, як він побував в полоні в СБУ в Луганську, після того, як його катували. 27 лютого це Вова мені, це навіть, я так розумію, не телефон, а переписка. І Вова мені потім цю переписку, скріншоти покидав. Ну, там привітання, і той йому пише, що або приїжджай до Луганську, повертайся, там от пише: сиди дома, никуда не ходи, пока не закончится все. Вова ему отвечает: пап, я за свой дом и за свободу своего народа буду драться кровью и потом. А ты сиди дома со своей мамой и бойся. Я люблю Украину и свою свободу и готов за это умереть. И я тут такой не один. Нас миллионы, и мы деремся за свою землю и за свою семью. Поэтому нас не победить. Наша армия жжет русскую вату. И как и во все времена в истории нашей земли, начиная от создания Московского царства. Даже если нас захватят, мы будем партизанить и продолжать делать так, чтобы у них земля горела под ногами. Мы не сдадимся. А ты предатель, каким и был еще в 2014 году. Но это твой выбор, и тебе с ним жить. Незважаючи на те, що він зовсім молодий боєць, то він спочатку потрапив до тероборону «Азов», а потім якимсь чином, ну, як я потім вже зрозуміла, що це було не так легко, бо не всіх брали в ту спецоперацію, котру організовував ГУР, наше головне управління розвідки, але Вова якось зміг доказати, що він саме той, що він буде гідний і ефективний в цій операції, тому що досвіду військового в нього не було, але в нього була дуже сильна мотивація. І він полетів на тих вертушках, гелікоптерах, на третьому гвинтокрилі. У них була група з 8 чоловік, вони повезли туди ліки і якісь боєприпаси, ще щось. І знаючи Вову, то я точно розумію, що рішення летіти до Маріуполя в то пекло, це було виважене.
І свідоме рішення. Незважаючи на те, що ми не знали, і я не знала, я навіть не здогадувалась, що це таке взагалі можливо. Це був свідомий вчинок, і я точно знаю, вже тепер я знаю, що його навіть відговорювали. Він збирався на першому гвинтокрилі. Вони всі з його відділення, із тероборони Азову, вони як тільки почали, ГУР почав цю операцію, вся тероборона Азов, всі записались. Всі, 100%. Всі, хто прилетів, вони, я точно знаю, що ніхто не жалів. І всі готові були полетіти і підтримати, незважаючи на те, що вони розуміли, що це квиток в один кінець. І їм це казали. І я точно знаю, що ГУР казав, що 90% того, що ви не повернетесь. І вони це знали. Ми виїхали 7 березня, тому що були дуже важкі бої під Києвом, і він казав, що мама, вам треба виїжджати, бо в вашу сторону фронт двигається, уїжджайте. Я спочатку не хотіла і казала, що сину, я піду тобі патрони подавати. А потім я розуміла і Ані сказала, кажу, Аня, треба їхати, і Іллі, і Вові буде легше, якщо вони будуть знати, що ми в безпеці. Я її взяла, забрала і сказала, що ми виїжджаємо. Сину сказала, що сину, ми їдемо. Він дуже зрадів, сказав, мама, це добре. Так ми потрапили до Бельгії. Я його останній раз чула 30 березня, і він мені написав, що мама, не переживай, мене десь декілька днів не буде.
Привет, привет, привет. Что-то у вас там новая прическа у тебя, да, мама? Красиво.
Вова загинув ще 14 квітня, а я дізналась 22-го і дізналась тому, що я вже своїх друзів попросила свого віку, вже з тим, з ким я навчалася ще в університеті. Вони зараз теж воюють, і вже ці люди мені сказали, що вони точно знають, що Вова полетів до Маріуполя. Живий чи ні, вони не знають, але те, що він полетів на гвинтокрилах, то вони знають. 20 липня я приїхала. Це вже коли мені Зателефонували слідчі з фотографіями. У Вови було ідентичне таке тату, і це тату було Уроборос. Цей знак означає перероджування, те, що немає смерті, а є перероджування. Я пам'ятаю, як він його зробив. Я ще тоді казала: Вова, на що ти це зробив і взагалі, що це таке? Але тепер виявляється, що це тату дало нам змогу його поховати. Коли Вова загинув, то, знаєте, начебто щось у мене теж загинуло. Це якась частина. Я просто намагаюсь зараз робити вибори, роблю вибір жити, тому що є Аня. І тому що я хочу, щоб про Вову всі дізнались. Не про мене, а про Вову. Тому що це його вчинок, а не мій. А коли він загинув, коли гине дитина, то немає сенсу жити, ну, як для мене. Вова любив Київ, і я люблю Київ. З сином ми були 6 січня тут. Майже останні фото були наші з сином. Це були їм щасливі години, котрі ми провели разом. Я любила з ним гуляти, спілкуватись. Надій дуже багато було і сподівань. Я думала, що ми почнемо нове життя спільне. Планували новий бізнес, навчання для доньки. І Вова – це був другий чоловік. Перший – це тато, з ким я себе відчувала захищеною. А коли тата не стала, то я відчула захищеною себе з сином. Але дуже мало. Але я рада, що я змогла йому це сказати. І я йому це сказала. І він це знав. Він прагнув бути щасливим, але так вийшло, що прийшлось брати в руки автомати, захищати.
Вова народився в 95-му році, і якраз тоді була чеченська війна. І я побачила картинку, я її досі пам'ятаю, і як матері шукали своїх дітей. І так мені страшно стало. Я тоді обійняла свій животик і синочку кажу: сину, я тебе нікому не дам в обіду. Так вийшло, що син загинув теж в війні через 26 років. Така доля. Він завжди поруч. Я знаю це. Я не знаю як, але я знаю. Просто я знаю. І в мене дуже багато таких прикладів. Може, вони для когось будуть дивні, але я відчуваю. Коли я кудись їду або вдома, я відчуваю, що він оберігає. Завжди. Він не помер. Для мене він не помер. Просто ми тепер по-іншому з ним спілкуємося. І все. І в Маріуполі до Луганську хочу повернутися тільки в український. І допомогти всім, хто не зміг виїхати або не схотів, тим, хто за руський мир був, то я всім хочу допомогти зібрати речі і поїхати <laughs> звідси. Щирий, чесний, справжній, веселий і дуже добрий. Якщо ви подивитесь на його фото, ви побачите у нього дуже добрі очі. І він завжди готовий був ставати на захист тих, хто слабкіший за нього, і допомогти.